Всіх вітаю, друзі. Що ж, сьогодні будемо розбирати ситуацію або, як я це називаю, потужне ніфіга. Заява Дениса Шмигаля, який на сьогоднішній день є міністром оборони України, була дуже гучною. Він сказав, що наведе порядок в Т Ц К, буде тотальний контроль, всі винні будуть покарані і так далі. Для цього вводять обов'язкове носіння бодікамер для працівників Т Ц К. Для того, щоб знизити кількість ганебних випадків прямого порушення закону, такого як бусифікація, це перше. І е, друге, це підвищення контролю, так, бо якщо є записи з відеокамер, то тоді Т Ц К нічого не будуть змушені придумувати. Але, як завжди, є одне але. І знову ж таки, це зараз ми поговоримо про те саме потужне ніфіга. У нас в загальному є сьогодні три дуже важливі заяви, і ми всі по очереді, по черзі розберемо. Е, також, хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, раджу TransferGO. Завантажити можете за посиланням в описі під цим відео. Ви можете надсилати кошти з будь-якого банку Європи на будь-який український банк за лічені хвилини. І якщо ви введете промокод Denys, ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Промокод також буде в описі. І тепер давайте послухаємо адвоката Юрія Туровця, який дуже і прямо дуже детально і гарно розібрав ситуацію з цими бодікамерами. Бо, наперед забігаючи, скажу, що, виявляється, заяви в нас потужні, але змін реальних не буде.
В першу чергу я хочу зазначити те, що вже рік ми маємо чітке законодавче регламентування застосування і використання працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки бодікамер та іншого технічних, інших технічних засобів для фіксації фото та відеофіксації. Тобто шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року був виданий наказ Міністерством оборони України, про за-, який затвердив інструкцію із застосуванням, е, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки технічних приладів і технічних засобів, які мають функцію фото- та відеофіксації. Е, в подальшому
Тобто, нам зараз це подають як якесь нововведення, яке має починати працювати з першого вересня. Але бачимо, насправді це ще рік тому було прийнято. Просто всі на це хотіли плювати. А чому хотіли на це плювати? Тому що е, на сьогоднішній день бусифікація приносить дуже хороші гроші працівникам Т Ц К. І ви можете задати питання, якщо є вже розпорядження, чому ж вони не носять бодікамери? Давайте зараз розберемось.
Для того, аби було законне використання даних технічних засобів, він був зареєстрований, цей наказ, в Міністерстві юстиції України і набрав чинності з дати офіційного, офіційної публікації. Тобто днем набрання чинності і повне законодавче регулювання даного питання можемо вважати одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. Почули. А, ну, е, ще хочеться взагалі почути вашої, вашої думки з приводу того, наскільки це може зменшити кількість порушень взагалі.
Якщо ми говоримо, наскільки може зменшити чи збільшити, ми можемо побачити позитивний досвід роботи наших правоохоронних органів, зокрема працівників поліції, із застосуванням даних технічних пристроїв. Як на мене, основними перевагами використання працівниками Т Ц К та С П бодікамер можуть бути, ну, в першу чергу, це підвищення прозорості і довіри до даних інституцій. Так?
От коли він говорить про Нацполіцію, є одне дуже велике але. Поліцейських за порушення карали, ТЦКшників за порушення не карають. Це перше і єдине, що потрібно усвідомити просто зараз. Але це ще не все, далеко не все.
Відеозапис фіксує реальну поведінку як працівника Т Ц К та С П, так і безпосередньо самого громадянина. Це, звичайно, що сприятиме зменшенню кількості скарг на працівників і підвищить довіру суспільства, громадськості до е, даних інституцій. Також, як на мене, е, використання бодікамер може зменшити кількість конфліктів. Людина, коли е, бачить, що її фіксують на відеокамеру, вона поводиться спокійніше. Це стосується як і працівника Т Ц К та С П, так і безпосередньо громадянина, в якого е, запитують інформацію про оновлення його даних, е, постановку на військовий облік і так далі. Зменшаться ризики агресивної поведінки громадян, коли до них будуть підходити працівники з бодікамерами.
Я хочу нагадати, що в нас за нашим українським законодавством працівники Т Ц К не мають права до вас підходити на вулиці, перевіряти ваші документи, військово-облікові чи ті, які засвідчують особу. Працівники Т Ц К не мають жодного права це робити. Точно так само працівники Т Ц К не мають жодного права вас затримувати, доставляти в Т Ц К і так далі. Все, про що ми зараз тут говоримо, це все прерогатива виключно Національної поліції України. В ТЦКшників є єдиний, єдина функція – це оповіщення населення про те, що йде мобілізація, треба з'явитися в Т Ц К. Можуть вручати повістки, якщо ці повістки Є виписані. Бачимо, що це все давно вже просто перетворилось в якусь лірику і максимально порушується, але це для того, щоб якби розуміти оцей момент. Виключно працівники Нацполіції це можуть робити. А при цьому вони також, їх робота регламентується законом про Нацполіцію, де також є е, окремі пункти, за якими вони можуть перевіряти документи, а за якими не можуть. І не можна просто так підходити на вулиці до будь-якої, е, до будь-якої людини, до будь-якого чоловіка, так, і в нього питати документи. Не мають вони на це право. От це також треба розуміти. Але звісно, що на це вже давно плювали.
Також, що немало важливо, а з юридичної точки зору, юридична складова буде дотримана, записи, відеозаписи бодікамер можуть слугувати доказовою базою, якщо будуть скарги на працівників Т Ц К та С П. Можуть бути
Дивіться, є одна, один прикол. Знаєте який? Е, і чому це працювало, наприклад, з Нацполіцією бодікамери, а тут існують сумніви. Е, тому що зазвичай хто стає жертвою працівників Т Ц К? Чоловік призовного віку, якого зловили, запхали в бусик і відвезли в Т Ц К, забрали телефон. Куди він має подати скаргу? От йому віддадуть телефон, коли він вже буде мобілізований. Куди він має направити скаргу? Нікуди. Якщо, якщо він навіть десь тоді цю скаргу подасть, типу, то це його не спасе, бо він вже буде мобілізований. І також є рішення Верховного суду про те, що провести назад демобілізацію на сьогоднішній день не можна. Навіть якщо людина була мобілізована там незаконно або під примусом і так далі. Тобто цього не може бути. Це наступний момент.
використані ці записи в судових процесах, як докази в адміністративних чи кримінальних провадженнях. Також це дасть змогу контролювати працівників Т Ц К та С П з боку їхнього керівництва. Так, тобто керівництво може здійснювати моніторинг роботи цих працівників в
Це ще один дуже смішний момент, бо ми розуміємо, що рука руку миє. Якби е, керівництво хотіло щось вдіяти, то, напевне, були б якісь реальні кримінальні покарання, а, але їх немає. Є тільки внутрішні перевірки, які ініціюються ТЦКшниками в їх же Т Ц К, і потім це все просто заминається. Максимум може бути якесь дисциплінарне покарання. Поставлять в кут на гречку, постояти десять хвилин. І все.
реальному часі або переглядати записи, тому що е, ці відео з бодікамер, до речі, передбачено безпосередньо самою інструкцією, яка затверджена наказом Міноборони, що вони будуть зберігатись на сервері, який не буде мати доступу до мережі інтернет, тобто не буде, буде забезпечена е, скажімо так, відсутність можливості витіку персональних даних цієї інформації за межі е, цих установ. Так?
Пане Юрію, ще одне питання, трошки обмежені по часу, але хочеться почути від вас.
І
А якщо, наприклад, працівник Т Ц К вийшов на роботу і не встановив бодікамеру,
Дуже важливий момент. Бо фактично це те, що відбувається з одинадцятого жовтня двадцять четвертого року, як, е, власне, сказав наш експерт, так, відколи вже, в принципі, вся регламентація була видана і готова.
яка відповідальність за це буде?
безпосередньо наказом і інструкцією не передбачено чітко відповідальності за те, що працівник Т Ц К та С П її не вдягнув. Якби була відповідальність, то цих працівників можна було притягувати до неї ще після одинадцятого жовтня. Ми з вами
Пу-пу-пу-ру-пу. Пу. От і все. Немає ніякої відповідальності, якщо не буде бодікамери. Тобто, якщо умовно працівник Т Ц К розуміє, що він зараз має вчинити кримінальне правопорушення, тобто бусифікувати людину на вулиці, він виключає собі бодікамерку, йде це робить, і йде собі гуляє далі. А потім йде спокійно до кого там просто підходить перевірити, то він її включає під запись. І таким чином є і деякі, щось попадає на записи бодікамер, щось не попадає, і виходить, що в кінцевому результаті абсолютно нічого, жодних змін не відбулося. І вони будуть тоді чітко фільтрувати. Якщо підійшли і бодікамера виключена, можна бикувати. Якщо підійшли і бодікамера включена, а людина якась там дуже пручається, то легесенько е- з ним поговорили, попрощались, відійшли десять метрів, камеру виключили, розвернулись, догнали його, запхали в буса і пішли, і поїхали далі. Це ж якби просто логічний, реальний, легальний варіант. І не передбачено жодної відповідальності. Якби було так, що у випадку, якщо є, наприклад, конфлікт між цивільним і ТЦКшником, от прямо скарга, цивільний подає на цього ТЦКшника скаргу про те, що він перевищив свої службові повноваження, він його побив і так далі, і немає запису з бодікамер, то карати за це працівника Т Ц К. Карати прям, ну, прямо на слово в такому випадку вірити тому, хто цю скаргу подав. Тоді ці працівники Т Ц К будуть, якби вони будуть зацікавлені в тому, щоб ця бодікамера була включена під час всього часу, під час всього часу там, несення служби, скажімо так.
розуміємо, так, коли е, наказ безпосередньо і інструкція набрали законної сили. І відповідальність може бути е, тоді, коли особа в чомусь, е, особа може бути в чомусь винна. Але це призначається і проводиться службове розслідування безпосередньо
Службові розслідування не працюють. Ми це вже бачили. Ми це бачимо, відколи повномасштабне вторгнення, відтоді ми бачимо службові розслідування. Вони закінчуються нічим. Це потрібно дуже чітко розуміти.
в рамках Т Ц К та С П. І за результатами цього службового розслідування може бути особа притягнена в першу чергу до дисциплінарної відповідальності, якщо
Постояти на гречці. Те, про що ми говорили п'ять хвилин тому.
пошкодила, знищила інформацію, чи якимось чином її могла е, змінити дату, час фіксації, так, якщо вона неналежно ставилась до цих технічних засобів. Е, і в подальшому, якщо в діях, які зафіксовані е, в рамках службового розслідування, виявлені якісь більш груб, грубі порушення, особа може бути притягнута як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності, залежно від того, яка інформація буде на цих носіях.
Більше.
Знову ж таки, бачимо, що вилами по воді писано. Потужно Шмигаль заявив, але, як завжди, він як на посаді прем'єра потужні робив заяви і зміни, які не впливали абсолютно ні на що. Е, Точно так само він це робить і на посту міністра оборони. Е, Представляє старий закон, який вже був прийнятий майже рік тому, і видається за щось мега, мега серйозне, мега важливе. Далі, наступний момент, також який стосується Т Ц К, і дамо зараз відповідь на питання, нарешті, чи має право людина знімати ТЦКшників на камеру.
Є бодікамери панацеєю від тих проблем, які ми практично щодня спостерігаємо, так, і тих питань, які виникають до роботи Т Ц К в окремих випадках, де відбуваються конфлікти з громадянами. Отже, пане Володимире, давайте з вас почнемо, потім пане Олександре.
Все було, в принципі, гарно сказано і міністром оборони, і адвокатами. Єдине, що я хочу додати, перш за все, що е, перше, це дисциплінує обидві сторони. Але громадяни теж мають право використовувати відеофіксацію, відеозйомку, все, що не заборонено законом. Громадянам все дозволено.
Працівники Т Ц К найчастіше кажуть, пане Володимире,
Як будуть фіксувати з двох сторін, буде ще краще.
пане Володимире, найчастіше працівники Т Ц К в таких випадках кажуть, що не забороняється законом фіксувати діяльність Збройних сил України.
Перше. Забороняють. В певних випадках забороняється Збройних сил, якщо ми говоримо про Збройні сили, так. Якщо ми говоримо про певні порушення, які вчиняються, очевидні порушення закону, які тягнуть на адміністративну, можливо, деколи на кримінальну відповідальність, такі випадки вже були. Чому особа не може фіксувати вчинення злочину? Що забороняє особі фіксувати вчинення злочину? Ніщо. Це раз. По-друге, хотів звернути увагу, що дай Бог, щоб ті камери були закуплені не за захмарними цінами, і ми через рік не побачили розслідування там на Бігус.Інфо чи на ще десь, що закупили камери за такими цінами, що можна було б закупити там тисячі дронів.
Це єдине, про що можуть зараз говорити також.
Більше
Отака от історія. І що? І що ви думаєте з цього приводу? Він сказав, на мою думку, дуже правильні речі. По-перше, то, що ТЦКшники там розказують, що не знімай мене, я військовий, знаєте, то це така собі історія, бо фіксують не ТЦКшника, не військового, не військового, а фіксують злочин, який ним же вчиняється з приводу тієї чи іншої особи. І звісно, що в нас в країні, на жаль, це не толерується, хоча законом це не заборонено. А я хочу нагадати, що для цивільних громадян, просто для тих, хто не на службі, все, що не заборонено, дозволено. І для тих, хто на службі, навпаки, все, що не дозволено, заборонено. Це золоте правило, яке зобов'язані е, дотримуватись цього всі держслужбовці. Бо в нас зараз, знаєте, така історія, що в нас простим людям, не депутатам, забороняють все, а чиновники починають, в тому числі і ТЦКшники, починають робити все і розказувати, що це ж не заборонено законом. Хоча зовсім інша філософія в юридичному плані йде для е, державних службовців. Така історія. І ще одна дуже цікава заява е, є в нас від керівника Офісу президента. Я б навіть сказав, що це якась погроза. Що ж він говорить? Голова О П Єрмак заявляє, що ми сьогодні, коли ввели військовий режим, юридично, конституційно маємо право обмежити багато чого, але президент вирішив цього не робити. І чомусь про це ніхто не говорить. Е, така от історія, знаєте, з барського плеча ловіть холопи, е, що ми могли вам зробити набагато гірше. Але робимо не так. Робимо не так багато поганого, тому позакривайте роти і просто кажіть дякую. Дивна насправді заява. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.